Їсти, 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 пити, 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 спати, спати, спати. Ванну хочу, ванну хочу. Хочу піти у туалет. Та зараз все зробимо. І всім покажемо. Давай, давай. І включай музику і танцюй. А потім поїж. А коли приїдеш, куди хоче твій пес, то роби, що хоче твій пес. Оновлення не так часто бувають, но іноді все ж таки бувають. А колись буває так за три дні, і ніч наступає завжди. Через портал йдемо. І пет хоче спати, коли наступає ніч, як зараз. І можна писати щось в чат. Но хто пише по-російськи, то з ними не спілкуйся, бо ми українці і ми за Україну. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Через міст проходимо. І суд проходимо. Кактус ст- стоїть надавно, бо оновлення було. Зараз йдемо у похід з моїм петом. І його звуть е, Вінтерфален. Йдемо у похід. Заходимо спати.
Заходимо спати. Мій Вінтерфавен або хтось ще спить, а ми поки що у костра зараз. І він заодно і, м, і спить, і, і у поході. А тепер він захотів помитися. Нажимаємо сюди і розпавниться. І ми тепер вдома. Хочу їсти, хочу пити. Хочу їсти, хочу пити. Хочу їсти, хочу пити. Хочу помитися. Хочу поспати. Хочу е, в туалет сходити. Можна робити свій дизайн м, кімнати. Наприклад, поставити ось це. Наприклад, беремо ц- ось це. Можна як хочеш е, поставити, але мені це не треба. І, і я м, прибираю це. В мене є ком, в мене є шафа і, і червоне м, мій диван, бо я люблю червоний колір. А хто інший любить червон... не червоний колір, то скажіть просто на моїх словах е, свій улюблений колір. А тепер ми тут танцюємо. І телевізор з дивана дивимось. І мій Вінтерфавен, і інші мої пети теж дивляться. Їсти, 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 їсти. Хочу, хочу, хочу. Пити, пити хочу. Хочу прийняти ванну. Хочу спати, хочу сходити в туалет. І все.